Всім привіт! У кадрі можете помітити три хрести в правому куточку, от, хрести в лівому куточку. Що ж це таке? Це кладовище, про яке насправді не так багато, я думаю, що людей знають. Воно знаходиться на Сирці, в межах приватного сектору, на вулиці Ризькій. Це кладовище німецьких військовополонених. Це братські могили. Так, ну і встановлення, це більше як символ, так, от три хрести. І посередині на центральній алейці великий хрест. Справа в тому, що Сирецький концтабір, він взагалі кілька разів змінював своє призначення, навіть першопочатково він то був облаштований на території колишнього військового табору. Ну, а після вже 43-го року його використовували для утримання німецьких військовополонених. Ну і, відповідно, неподалік від концтабору була потреба організувати кладовище. І ось тут от воно і знаходиться. Так, поряд зовсім будинки, як ми бачимо, і могили. Ну, я так розумію, що могили тут, скоріше за все, повсюди. Просто зроблено меморіальні, встановлено знаки. Встановлено їх абсолютно симетрично, ліворуч, праворуч, так. Вони то нібито відмічають отак от периметр території, яку займає кладовище. І так само при вході. Біля центрального хреста є табличка. Зараз подивимось, що тут написано. Так, вгорі німецькою мовою бачимо. О, а тут українською. Так, отже, тут покояться військовополонені, жертви Другої світової війни. Такий напис.